Привіт! Приділи час собі та разом зі мною зроби цю практику, щоб уповільнитись, побути тут, зараз. Сьогодні ми будемо працювати над зниженням тривожності. Спробуємо подивитись на неї з нової сторони. Починаймо. Сядь в комфортне положення. Відчуй опору поверхні, на якій сидиш. Опору своїх сідниць, їхню стабільність. Відчуй, як з цієї опори проростає, витягується вгору твій хребет. Спина пряма, маківка тягнеться до стелі, підборіддя ледь-ледь спрямоване на себе. Твоє тіло випрямлене, проте м'язи розслаблені. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Цей простір лише для тебе. Ніщо тебе не відволікає, ніщо не вимагає твоєї уваги. Просто будь тут. Зроби ще один вдих і видих. Відчуй, як з кожним видихом ти звільняєшся від напруги, яка накопичилась за день. Твоє тіло стає важчим, внутрішній діалог стишується, а свідомість починає розслаблятися. Зверни увагу на своє тіло. Чи є десь в ньому напруження? Можливо, в грудях, плечах, у животі чи обличчі. З видихом дозволь напрузі піти.
Тепер запитай себе, що я зараз відчуваю? Не потрібно шукати точну відповідь. Просто визнай, що ти зараз тут і все, що ти відчуваєш, це нормально. Спрямуй увагу на свою тривожність. Відчуй її у тілі. Знайди осередок. Де оселилась твоя тривожність? Як вона відчувається? Спробуй максимально точно описати свої відчуття. Це дозволить тобі визнати і краще усвідомити їх. Тривожність не ворог. Це реакція свідомості й тіла на щось важливе для тебе. Подивись на неї, як на посланця, який прийшов до тебе з повідомленням. Відчувати тривожність природно. Вона указує на те, що ти переживаєш за себе чи інших, що намагаєшся щось контролювати, хоч і не завжди знаєш як. Скажи собі, тривожність – це не проблема. Вона приходить, щоб щось показати мені. Замість того, щоб боротись з нею, спробуй дослухатись. Відчуй, що вона тобі говорить. Можливо, ти намагаєшся контролювати те, що перебуває за межами твого впливу. Можливо, ти непокоїшся через невизначеність, чи потребуєш більше підтримки, або тебе бентежить надмірна відповідальність.
Не суди свої відчуття, не оцінюй. Упізнай їх і прийми їхнє існування як факт. Знов нагадай собі, що тривожність – це не щось страшне, а мудрий посланець. Вона приходить, щоб допомогти зупинитися і подивитись на те, що потребує твоєї уваги. Зроби глибокий вдих і скажи подумки: «Дякую, що ти прийшла. Я бачу тебе. Я чую тебе». Запитай, про що ти хочеш мені сказати? Знову ж таки, не шукай чітких відповідей. Просто спостерігай за тим, що спадає на думку. Тривожність приходить, щоб нагадати тобі, що ти людина. Людина, яка відчуває, любить і хвилюється. Вона показує, що ти дбаєш про себе, про своє життя, про близьких. Пам'ятай, не потрібно тримати все під контролем. Контроль – це ілюзія. Твоє тіло і розум, як твої союзники, нагадують тобі про це за допомогою тривожності. Скажи собі: дякую за те, що тривожність показує, на що варто звернути увагу. Я знаю, що можу з цим впоратись. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як твоє тіло огортає тепле світло. Це світло заспокоює, підтримує та дарує відчуття безпеки.
Відчуй кімнату, у якій перебуваєш, себе в ній. Відчуй своє тіло і себе в ньому. М'яко завершуй практику. Повільно відкрий очі. Пам'ятай, ти завжди можеш звернутися до будь-яких своїх емоцій, щоб зрозуміти себе краще. Тривожність – це лише частина твого досвіду, яка не керує тобою. Дякую тобі за практику. Нехай твій день буде наповнений ясністю і спокоєм.